Я тут знайшла патрон, е, ну, гільзу, і думаю, да чого ж воно тут є? Все вікна цілі, чого, що вони тут стріляли? Ми потрапили в окупацію. Залетіли до мене в двір п'ять озброєних чоловіків і сказали, запросили мене в школу. Але вже була школа розбита, вибили скло, зайшли в школу, вибили двері в мене в кабінеті, вибили в медичному. У мене сейф скрили. Вони забрали всі ноутбуки, які були в класах. Всі. З тридцять першого березня на перше квітня вони виїхали серед ночі, пограбувавши нас, пограбувавши школи, дитячий будинок грабували. І ми почали їздити з двору в двір. Збирали дітей по групках, бо в школу не можна було ходити, бо школа була не обстежена. Ми були без зв'язку, без світла. У нас вже почав з'являтися бензин. І ми їздили в ті села, там дітей збирали.